Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви знаходитесь на каналі «Сільське життя жартома і всерйоз». Я вам останнім часом розказувала про свої сни, до мене прийшло дуже багато підписників, я вам всім дякую. Я обов'язково вам ще розкажу. Я так зрозуміла, що це загальна для всіх тема і болюча на сьогоднішній день. Але, знаєте, я вам хочу сьогодні трошки інше розказати відео. Трошки вас, ну, як сказати, відволікти, так, і розважить, бо дуже ж таки багато негативу. Дивіться, я якось в одному з минулих відео сказала там про рака, коротеньку характеристику. Дівчата кажуть: о, точно про мене сказали, і я рак, і я рак. Дівчата, я не астролог, але я вам трошки з власного досвіду, якщо хочете, зараз органі... ну, охарактеризую, хто ж такі жінки-раки, які ж вони насправді. А ви мені напишіть, чи імпонує вам, чи ні, і хто, ну, хто впізнав себе. Дивіться, у раків покровителем є місяць, луна російською мовою, да? І дуже впливає на емоційний стан раків. У мене бабуся <laughs> раніше казала, воно що, молодика сьогодні чи що? <laughs> То я тепер і розумію, чого молодика чи не молодика. Так от, дівчата раки. Ну, почнемо з того, що вони дуже класні мами. Ну, тут так і є. Вони дуже люблять діток, вони їх залюблюють, цінують. Ну, це правда. Їм треба про їх турбуватися, чи шапочку вдів, чи нагодувати і так далі і тому подібне. Потім, ракові для, для свого життєвого шляху, для існування обов'язково потрібен об'єкт для турботи. Будь то бабуся, батьки, там діти, чоловік, вони якщо люблять, якщо закохуються, то самовіддано, раз і назавжди. Ну не дай же ж Бог, не дай же ж Бог вам зробить раку погано. Або ще, не дай Бог, його там чи зрадить, чи, чи образить. О, то все. То вас викреслили назавжди. Рак вам може і не зробить скандал. Ні. Ви вибачайте, що я таким вам суржиком буду, ну, просто життєвим. Я чудово вмію говорити українською літературною мовою, але ж тут сам прикол в цьому, да? Так от, до чого ж далі, вернемося. Рак же ж ні. Він може вам навіть і не закатати скандал. Він подумає, зробить вид такий, знаєте, задумчивий, все собі запише, законспектує отам у файлах в голові. І прийде час, років і через десять він вам згадає. Він вас не пробачить ніколи в житті. От що б ви не зробили, ви навіть не подумавши це зробили і триста разів от, вже пожалкували, прошкодували про те, що ви зробили, що ви колись образили рака. Рак не забуде. Ні-ні-ні, навіть не, не, не думайте про це.
З приводу скандалу. О, рак страшно любить закатати скандал. Да, єсть. Не завжди, не завжди, не скажу, що завжди. Причому скандал закатати на рівному місці, коли друга людина сидить собі і думає: тю. Ну, чесне слово, от кроме тю нічого не скажеш. Рак вам заката такий скандал, що почують всі сусіди і на другому кінці континенту. І потім, якщо ж він зна, що він не правий, він ще може образитися на всіх угоду, на всіх, оце всіх кругом-кругом себе, ну тільки не на себе, ні. Може прийти через п'ять хвилин, з приду... закатати такий скандал, а потім прийти через п'ять хвилин з придуркуватим видом, типу, а що случилось? Ну, як ні в чому не бувало. Да. Якщо ви образите рака, ініціатором скандалу будете ви, ото розраховуйте на те, що десь днів на три мінімум у рака перегорять звукові лампи. Да, вона день поплаче, ніч подумає. Не заганяйте, да, жінку рака в куток. Вона день поплаче, ніч подумає, і на ранок п'ятий куток будете шукати уже ви. Раки дуже класні хазяйки. Ну, як це, не це, це ні, ну це факт неоспоримий. У них завжди чисто, смачно, тепло і дуже смачно пахне. Причому ракам по барабану, що в кого робиться. А от у їх отак должно бути, аби в їх було хорошо, от чесно вам кажу. Потім, що вам ще таке згадати? Що швиденько. Ага, з приводу ж помсти. Помста у рака може бути страшна. Да. Він може піти в холодну погоду без шапки на вулицю. Хай всім від цього буде плохо. Да. Але запише, запам'ятає. І е, одним із правил рака по життю є таке правило, як, ну, що помста – це страва, яка подається холодною. Він розробить план. Якщо ви його образите, дійсно так образите, задінете заживе, він розробить план. Він нам нічого не скаже. Ні, він хорошо. Да, согласиться, ну вже все. Вже отам, вже все. Вже план пішов, вже шестеренки запустились. Розробить план. Мине безліч часу, ви вже й забудете, й думати забудете, що це було там у десять років назад, сімнадцятого травня п'ятнадцятого року. Рак все помнить. Не переживайте, він не забуде. І коли прийде час, він вам нагадає, натовче носом. А ви будете думати, тю. Да? От такі справи.
У раків дуже розвинена інтуїція. От дивіться, навіть якщо ви ще тільки щось задумали, або ще навіть думаєте задумать проти рака, рак уже все знає. Вона вже, вони вже все знають, і ви можете навіть не старатися його обдурити. У них все отак, знаєте, по пазликах. Розкладено всі картинки, як п'ятнашки. І вони раз чик-чик-чик і склали загальну картинку. Ви думаєте, як так? А вона сидить собі, дивиться і думає, ну це ж так просто. А ще якщо рак по гороскопу по китайському ще й щур або криса, о, то взагалі. Ну, але знаєте, як свої плюси, є свої мінуси. Раки дуже цінують дружбу. Дуже цінують. Для них дружба – це все. В них може бути один друг. Вони можуть дружити з усіма, але на відстані. Як мене хрещена казала, з усіма нужно дружити, але на розстоянні. Це водні знаки зодіаку. Вони дуже цінують дружбу. Вони, якщо ви до них будете ставитися чесно, гарно і порядно, і не будете їм робити пакості за спиною, вони останню сорочку з вас знімуть і дадуть вам. От такі справи. Раки дуже цінують свій будинок. Вони такі, знаєте, домосіди. І витягнути їх на якусь авантюру дуже-дуже важко. Вони не люблять подорожувати. Для них, якщо кудись їхати, то це, це треба собиратися років три. І то вони приїжджають додому, цілують стіни і кричать: «А, моя хаточка, моя правдочка». От такі вони є. Вони, знаєте, вони дуже такі спостережливі. Ото залізе в свою норку і наблюдає, що там твориться на світі, да? А тоді вилізе, коли вже весь кіпіш пройшов. От такі вони. Але разом з тим вони дуже віддані люди. І якщо, якщо ви будете їх, повагу раків треба дуже заслужити. Якщо ви її заслужите, якщо ви її заслужите, вам достануться всі блага. Раки реально такі, знаєте, от вони для тих, хто для них робить добро, вони зірку з неба дістануть, ви тільки покажіть яку. Тому такі. Раки дуже люблять уйти в себе, там посовіщатися, посовітуватися з собою і вийти в себе. Да? Ушла в себя, вернусь не скоро. Повариться в своїй кашці, <clears throat> переосмислить сенс життя і вийти, як ні в чому не бувало. Саме головне, їх в цей момент не тривожить, то проходяще. День-два і воно попустить. Отакі вони раки. Дівчата, хто себе впізнав, Пишіть, в чому я права, в чому не права. Напишіть свої спостереження. Мені дуже цікаво почитати, я читаю всі коментарі і вам рекомендую. Якщо ви дивитесь відео, передивились, ідіть в коментарі. От там саме найцікавіше і найінтересніше. Люблю вас всіх, обіймаю. З вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз» і Юля. До наступних зустрічей!